І так, сьогодні 30 листопада, я розпочинаю свій вишивати свого леопарда. Ось вишиваю на такій канві. Бачите, ось так я розпочала, вишиваю. Значить, це, як я вже казала, габардин, проклеєний флізеліном і нанесені точечки, такі, як підходять під бісер. Да? Це для тих, хто любить вишивати без нанесеного малюнку. Це моя перша, ну, не перша робота. Я вишивала колись маленькі по канві, а це вирішила вишити таку здорову роботу. Значить, зараз скажу, скільки в нас тут хрестиків. Так, 390 на так, 390 на 394 на 285. Ось це такий проект буде дуже здоровий. Буду по кожну неділю, да, ну, цю неділю ми пропустимо, а наступну неділю я буду викладувати, показувати, як двигається мій процес. Слідкуйте, будь ласка, за моєю вишивкою. Дякую всім. Пока-пока. До нових зустрічей на каналі Вишитий Затишок.